Всім привіт! З вами Limbria, і сьогодні ми будемо проходити маленьке завдання по відьмаку. Взагалі, це завдання рекомендується для 4-го левелу, а у мене вже 10-й тут. І я не могла його пройти просто через свою неуважність. Можливо, це пов'язано з тим, що починала відьмака я грати восени, а продовжила лише навесні, і я просто забула деякі моменти. Тому давайте почнемо. Нам треба знайти темерські скарби. Їх треба шукати в Білому саду. І я ніяк не могла зрозуміти, де це. Я шукала всю карту, я почала гуглити на мапі, де воно знаходиться. Я не могла знайти. Все виявилось банально просто, тому що треба відкрити карту Всесвіту. Отут от справа для мене, найбільш неуважної людини, прям написано. Натиснути яку кнопку, щоб відкрити всю карту, і там ми можемо перейти в білий сад. А далі все доволі просто виконується. До речі, дезертири тут 7-го левелу, тому, можливо, непогано, що я тільки на 10-му його проходжу. Не знаю.
Он колдует! Этот ублюдок колдует!
Якщо ви ще не проходили це завдання, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, а ми побачимося вже скоро. Всім щасти!
До речі, я тут намагалася ще зробити дещо. Я хотіла подивитися всі оці невідомі мітки, там, де знаки запитання. Але на одному знаку запитання там виявився trouble, коли я підійшла до церкви. Там є привид, який взагалі не може ніяк здохнути, я його б'ю, а урон по ньому не проходить. Зато по мені він б'є нормально. Так? І там поряд з ним ще один знак питання, який не зрозуміло, що воно від мене хоче, бо я біля нього вже скакала, стрибала, що тільки не могла робити. У мене прийшла думка, що, можливо, під церквою є прохід в підземелля і там оця мітка. Чому мені тільки зараз це прийшло? Ну там все одно привид мені заважає. Я не знаю, чи він баганутий, чи що там не так. І я майже там померла вже. Тому не знаю, чи це у мене така проблема, чи у когось ще було. Якщо ви знаєте, що то за привид в білому саду, будь ласка, напишіть в коментах.